Пенсіонери серед постраждалих від російських обстрілів північно-східних областей. Одна людина загинула. На Сумщину ворог скидав бомби, на Чернігівщину спрямував безпілотники. І з нами на прямому зв'язку наша кореспондентка з Сум Юлія Зайцева. Деталі дізнаємося у неї. Юлю, вітаю. Тож, які новини маєш?
Вітаю, Лілія. Сьогодні росіяни скинули керовану авіабомбу на Білопілля. Вибух стався в центрі міста, загинув 35-річний місцевий житель. Ще четверо людей зазнали поранень. Пошкоджена будівля навчального закладу, магазин, автомобілі. Вночі ворог атакував безпілотниками будинок в Путивльській громаді, де жила сім'я з чотирма дітьми. Постраждали дівчатка віком 6, 15 та 17 років і хлопець, якому 13. Їм надана медична допомога на місці. Будинок зруйнований. Поряд з оселею загорівся транспорт, його загасили рятувальники. Наразі родину прихистили родичі. У Сумах напередодні ворог вдарив ударним безпілотником по АЗС. Пошкодження автомобілі та приміщення. Двоє людей, чоловік і жінка, звернулись по медичну допомогу. На Краснопільщині FPV-дрон наздогнав 58-річного мешканця. Чоловік поранений. Загалом за добу росіяни здійснили майже 60 обстрілів Сумщини. На Чернігівщині прогреміло 46 вибухів, травмована 72-річна жінка. Учора ввечері шахед вдарив по селу Кіптівської громади, пошкоджений будинок, постраждала пенсіонерка в лікарні. Крім того, ворог гатив і по прикордонних громадах. Наразі у мене всі новини. Лілія.
Дякую, колего. Про оперативну ситуацію на північному сході нам повідомила Юлія Зайцева. Росіяни вночі атакували південь Одещини. Як повідомляє тамтешня ОВА, більшість ворожих цілей знищили сили ППО. Втім, є поранений і пошкодження. У Білгород-Дністровському постраждав охоронець. Медичну допомогу йому надали на місці. Зруйновано дві одноповерхові адміністративні будівлі, спалахнула пожежа, її вже загасили. І буквально кілька хвилин тому моніторингові пабліки повідомили про вибух на Одещині. До того в командуванні повітряних сил писали про загрозу балістики з тимчасово окупованого Криму. 5 людей поранили росіяни на Донеччині, таке повідомляє обласна поліція. Один постраждалий у Слов'янську. По місту окупанти вдарили двома геранями. Пошкоджено 3 багатоквартирні і 2 приватні будинки, цивільне авто. Є потерпілий і в Костянтинівці. Там росіяни атакували FPV-дроном. З РСЗВ «Торнадо-С» армія РФ обстріляла Олександрівку. Поранені двоє людей, пошкоджено 23 приватні будинки, 7 автомобілів. З цього самого озброєння ворог обстріляв і Малотаранівку, зачепило 7 приватних осель.
У Києві створили штаб для ліквідації наслідків російських обстрілів енергетичних об'єктів і вже провели перше засідання. Про таке повідомив перший віце-прем'єр, міністр енергетики Денис Шмигаль. Основне завдання – стабілізувати ситуацію з енерго- і теплопостачанням. Окрема увага – посиленню захисту енергетичної інфраструктури. Водночас, за підсумками засідання, віце-прем'єр Олексій Кулеба наголосив, комендантську годину не скасують, утім можливі тимчасові і точкові винятки, щоб забезпечити роботу пунктів незламності та давати можливість людям до них дістатися. Втім, такі рішення ухвалюватимуть лише за участі військового командування та Ради оборони. Нагадаю, у Києві та області найскладніша ситуація з енергопостачанням. Про таке повідомляє Міністерство енергетики. Графіки погодинних відключень не діють. Повернутися до них буде змога лише після стабілізації ситуації. Відновлювальні роботи у столиці та на Київщині тривають цілодобово. Злочин проти людяності. Так СБУ кваліфікує удари РФ по українській енергетиці. Служба безпеки зібрала відповідну доказову базу, яка засвідчує, масовані атаки є послідовною політикою Кремля щодо знищення українського народу. Така кваліфікація визначає ці обстріли РФ як злочини міжнародного характеру, за що передбачена сувора відповідальність як в українських, так і в закордонних судах. В СБУ додали, від початку цього річного опалювального сезону задокументували 256 повітряних атак РФ на енергооб'єкти та системи теплопостачання України.
Жовтня 2025 року і дотепер окупанти цілеспрямовано атакували 11 гідроелектростанцій та 45 найбільших теплоелектроцентралей нашої держави. Також рашисти завдали 49 точкових повітряних ударів по теплових електростанціях і 151 по електропідстанціях у різних регіонах України. Кожна із вище зазначених атак мала комбінований характер і здійснювалася із використанням десятків російських ракет і дронів. За матеріалами справи, найбільше обстрілів ворог здійснив по об'єктах теплової і електричної генерації у місті Києві, а також у Київській, Харківській, Одеській, Дніпропетровській, Сумській, Миколаївській та Чернігівській областях.
На Новопавлівському напрямку росіяни намагаються інфільтруватися вглиб українських позицій. Наразі окупанти не застосовують масову бронетехніку, оскільки в умовах зими її легко виявити, а отже й уразити. Про це в нашому ефірі розказав головний сержант взводу безпілотних авіакомплексів бригадної розвідки 42-ї окремої механізованої бригади імені Героя України Валерія Гудзя на псевдорон. У зоні відповідальності його бригади точаться активні позиційні бої, а відтак військовим потрібен наземний роботизований комплекс, щоб евакуювати поранених. Ви можете посильно допомогти нашим захисникам. Реквізити на рахунку Реквізити рахунку доступні на екрані. Також ви бачите QR-код, за яким ви можете задонатити. Новопавлівський напрямок є критично важливим. Він закриває шлях до логістичних вузлів на півдні Донеччини та перешкоджає виходу російської армії до кордонів Дніпропетровщини.
Ворог намагається наводити понтонні переправи. Тут в нас є ділянка фронту, де протікає річка, там саме він це намагається робити. До цього намагався рухатись по посадкам, але зараз на полі бою домінує зима, домінує мінусова погода. Тож ці спроби ходіння по посадкам – це така собі історія. У них якась криза управління, бо вони не розуміють, чесно говоря, що робити. Бо якщо їде техніка, повторюсь, техніка вражається одразу ж. І було би тепло, можливо, би ця інфільтрація би працювала, а зараз під великий мінус, це просто неможливо.
Українські оборонці відбили масований штурм окупантів на Харківщині. Про таке повідомили у бригаді Нацгвардії «Хартія» і показали відповідне відео. Позиції наших оборонців ворог намагався штурмувати кілька днів завдяки злагодженим діям піхотинців, операторів БПЛА, артилеристів та інших підрозділів. Усі спроби ворожого штурму провалилися. У бригаді кажуть, і далі стоятимуть на обороні Харківщини. Короткий день у Верховній Раді. Частина народних обранців не досиділи навіть до завершення розгляду всіх запланованих на сьогодні законопроєктів. Тож голова закрив засідання. У парламенті працює наша кореспондентка Єлизавета Яковлева. У неї розпитаємо всі подробиці. Лізо, вітаю. То що встигли розглянути нардепи?
Вітаю, студія. По-перше, скажу, що нестача теплопостачання в Києві відчувалася в тому числі і в будівлі парламенту. Багато народних обранців були вдягнені в теплі светри, теплі кофти або деякі навіть сиділи в куртках. Почалося засідання із виступів народних депутатів. Зокрема, взяла слово і Юлія Тимошенко, якій напередодні вручили підозру за отримання неправомірної вигоди. Сама ж політик назвала санкції від НАБУ тиском на опозицію. Далі одразу кілька нардепів висловилися про надважку ситуацію в енергетиці України. Казали, що потрібно терміново вжити необхідних заходів. Утім, правки до законів, які б мали бути спрямовані якраз таки от на підтримку ефективного та сталого теплопостачання, їх навіть не включили до порядку денного. Чому так сталося, народні обранці так і не пояснили. Втім, кілька рішень у Верховній Раді такі були прийняті. Зокрема, сьогодні ратифікували угоду з Італією, яка допоможе відремонтувати системи зрошення в Одеському регіоні. Детальніше пропоную послухати.
Загальний обсяг фінансування за цією грантовою угодою становить 6 мільйонів євро. В рамках реалізації проєкту ці кошти спрямовуються на підвищення ефективності сільськогосподарського виробництва, адаптації до змін клімату та покращення соціально-економічного розвитку регіону. В рамках цього проєкту передбачено здійснення комплексу заходів з модернізації і реконструкції двох ключових зрошувальних систем Одеського регіону.
Також народні обранці прийняли за основу законопроект, який стосувався впровадження електронного документообігу при працевлаштуванні. Проголосували вони також за впровадження європейських гуманних методів щодо тварин. Але от далі, вочевидь, щось пішло не так. І під час голосування за ратифікацію щодо діяльності в Україні одного з польських банків депутати, вочевидь, почали потроху розбігатися із зали, і голосів просто не вистачило для прийняття рішення. Після цього віце-спікер парламенту вирішив перевірити, чи є в залі кворум, тобто необхідна мінімальна необхідна кількість депутатів для прийняття рішення. І після проведення так званого сигнального голосування виявилося, що нардепів у залі лише 210 замість 226, це як необхідний мінімум. Тож вимушено засідання довелося закрити. Ось так доволі дивно пройшов сьогодні день у Верховній Раді. На цьому у мене все. Студія.
Дякую, Лізо. Наша кореспондентка Єлизавета Яковлева стежила за парламентським днем. Торгував фіктивною інвалідністю. На Одещині під час отримання хабаря затримано військовослужбовця. Як повідомили в Держприкордонслужбі, викрити військового вдалося спільно з ДБР. Чоловік надав свої послуги дистанційно і брав за це 12 тисяч доларів з кожного. Щоб оформити документи, він користувався зв'язками з медпрацівниками на Одещині. Затриманий також інструктував порушників, як поводитися під час перетину державної межі, аби не викликати підозр у прикордонників. А СБУ та Нацполіція викрили ще 9 ухилянських схем у різних регіонах України. На суму до 16 тисяч доларів ділки пропонували військовозобов'язаним уникнути мобілізації через підроблені документи або допомагали втекти за кордон. У Києві на гарячому затримано фігуранта, який організовував канал нелегального перетину держкордону. І ще один столичний ділок продавав ухилянтам фальшиві документи про бронювання. Тим часом на Черкащині затримано заступницю декана одного з університетів, яка за хабарі влаштовувала ухилянтів на навчання. Також у цій області викрито чоловіка, який торгував фіктивними довідками про наявність другої групи інвалідності. На Полтавщині троє медиків безпідставно продовжували термін дії інвалідності. На Буковині правоохоронці затримали іноземця-далекобійника, який перевозив ухилянтів через кордон у багажних відсіках своєї вантажівки.
На Рівненщині викрито водія Волинської міськради, який на власному авто доставляв військовозобов'язаних до прикордоння в обхід блокпостів для подальшої втечі за кордон. Наразі всім затриманим повідомлено про підозру. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Європейський Союз з 1 лютого знижує стелю ціни на російську нафту до 44 доларів за барель. Зміни вже опублікували в офіційному журналі ЄС. До цього російське чорне золото коштувало понад 47,5 доларів за барель. Зазначу, що цінова стеля на нафту – це обмеження, які запроваджені для зменшення доходів Росії від продажу нафти, що ускладнює ведення війни проти України. Головна ідея полягає в тому, щоб західні компанії, а це насамперед ті, що надають морські послуги, страхування і фінансування поставок, могли обслуговувати лише ту нафту, яка подається за ціною не вище встановленої стелі. У Польщі помітили ознаки втручання російських спецслужб з метою підготовки кібератак на енергетику країни, які відбулися наприкінці минулого року. Про це заявив прем'єр країни Дональд Туск. Надійних доказів немає, але чимало фактів свідчать, що атаки готували групи, пов'язані з російськими спецслужбами. Голова польського уряду запевнив, що критична інфраструктура жодної миті не була під загрозою, не погрожував Польщі і блекаут. Туск повідомив, що атаки зазнали окремі об'єкти, серед яких дві теплоелектростанції. І якби атака була успішною, півмільйона людей зосталися б без тепла. Тож такі сигнали ігнорувати не можна.